Школо, ти дитинство, юності столиця, гавань, від якої кораблі ідуть у море, у життєві бурі, а воно приваблює й шумить, і, здолавши сотні кілометрів трудних, повертаються, щоб серцем відпочить. Сьогодні у нас свято, перше вересня в нас. І, як завжди, з року в рік на учнів чекає світла, затишна школа. Привітаємо ж ми зараз одинадцятий клас, бо цей день особливий для кожного з вас. Побажаємо всім їм терпіння й надбань, хай ідуть у дорогу майбутнього, дорогою знань. Зміну старшому поколінню приходить юність. Тож ми можемо з гідністю сказати: ласкаво просимо і гостинно вітаємо перший клас і їх першу вчительку Нушель Олену Василівну. Зустрічаємо їх!
Шановні гості, дорога наша дзвінкоголоса дітвора, батьки і вчителі-наставники, доброго вам ранку! Ось і сповістило перше вересня про початок нового навчального року. Змужнілими, загорілими повернулися в класні кімнати наші школярі. Позаду літо своїми спогадами про відпочинок на березі Чорного моря, в таборах, на нашій мальовничій річці Орелі. Сьогодні, діти, вас привітно зустрічають класні кімнати своєю тихою прохолодою і затишним уютом. Для вас потурбувалися ваші батьки, технічні працівники і вчителі.
Але більшість із вас теж приймала участь у підготовці школи до нового навчального року. Хай День знань залишиться в пам'яті вашій назавжди, тому що він радісний, веселий і турботливий. Тому що дивіться, скільки батьків сьогодні прийшло, адже кожний турбується за вас, як пройде цей навчальний рік. Всього вам найкращого!
Осіннього ранку ми приймаємо нових учнів до нашої шкільної родини. Шановні першокласники, щоб стати справжніми учнями Бабайківської середньої школи, ви повинні прийняти клятву першокласника, поважати своїх однокласників, старанно вчити шкільні предмети, уважно слухати вчителів, бути гідними однокашниками шкільної родини, бути старанними, бути дбайливими, бути впевненими в собі, любити свій край, поважати вчителів, намагатися залишити лише після себе приємні спогади та сліди.
Кожне місто і село перше вересня прийшло, поскликало всіх дівчат, поскликало всіх хлоп'ят і до школи привело. Поскликало всіх дівчат, поскликало всіх хлоп'ят і до школи привело. Всюди квіти у дворі, нам дарують букварі. Перше вересня прийшло, нас до школи привело, відтепер ми школярі. Перше вересня прийшло, нас до школи привело, відтепер ми школярі.
Ой, веселе свято у нас, я йду у перший клас, мене квіти у руках, мене ранець на плечах. Мені вже виповнило шість, велика я, як жито в полі, тому кажу я всім усім і навіть діточкам малим, сьогодні я йду до школи.
Небо чисте, голубе, гарно так навколо, ось ждала я тебе, щоб піти до школи.
Хочеш роки нам минуло, і пора йти до школи, та дитячий на садок не забуде мені. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь я весь час, адже я прийшов до школи перший раз у перший клас.
Вчились букви ми складати, слоги вміємо читати і на пальцях рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять.
На дванадцять хочу вчитись, маю зошит букварем. Вчора був я просто хлопчик, та сьогодні королем.
На відміну піду вчитись в інститут, буду з бабкою ходити і бабайківці діла вершити.
Ось портфелик мій, будь ласка, а в портфелику буквар. Я хвилююся, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас. Рано в тиші голові дзенькнув дзвоник голосний, і почнеться у діток перший раз перший урок. Радіє вся моя рідня, бо я школярка. Добрий день, школа, цього дня сідаю вперше я за парту.
Давайте привітаємо наших першокласників. Дивіться, як вони гарно вже починають у нас навчання своє.
А зараз напутнє слово для вас скаже ваша перша вчителька Нушин Олена Василівна.
Чубчики і бантики, ясні оченята, ви мої роман, моя романтика, хлопчики й дівчатка. З ними моя доля завжди нерозлучна. Вони мої квіти, вони мої учні. Любі мої малючки-першачки, сьогодні чарівний клубочок дитинства привів нас до, вас до порогу нашої школи. На вас тут чекають незвідані пригоди, нові друзі, нові враження. Вас чекає чарівна країна Букварія, яка познайомить вас із складами, буквами. Ви навчитеся читати казочки. З розкритими обіймами зустріне вас чарівниця математика, яка навчить вас рахувати, розв'язувати логічні задачки. Я бажаю вам гарних оцінок, зразкової поведінки і великого бажання вчитися. Шановні батьки, сьогодні у вас добавилось трішки турбот. Я бажаю вам бути терплячими і мудрими. Ви згадаєте, як ви писали свої перші палички, навчитеся з нами разом рахувати, хто вже забув. Будьте завжди добрими і не забувайте, що ви теж родом із дитинства.
Який поряд стоїть. Під бурні оплески, будь ласка, школа! Ось і настав наш дзвоник. Дзвени гучніше наш дзвінок.